Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось на таро Райдера Уейта. А стосовно, чи буде він вас повертати, ваш партнер. Ну, тобто, я так розумію, це тема для жінок. Стосовно їх чоловіків, чи він хоче вас повернути, подумайте, будь ласка, про ваші відносини, про вашого партнера, а ми розпочнемо. Дев'ятка жезлів – це про те, що людина зараз захищається. Людина не хоче спілкуватися. Людина встигла, знаєте, людина втомилася, так хочеться сказати. Зараз я вже виклала, щоб зрозуміти. Знаєте, про що це мова йде? А він зараз буде відсторонюватись від вас. Він нічого не буде робити, насправді, зараз. Він а, заробляє, а, поглинувся в роботу, в якесь своє майбутнє, в свою стабільність. Він, знаєте, не впевнений, можливо, через якісь ваші конфлікти, тому що перевернута колесниця – це немає руху, так? Закохані перевернуті – це підкреслення наявності труднощів та дисгармонії, які перешкоджають поверненню вас. І він може бути не готовий до швидких дій зараз і потребує більше часу для обдумування, тому що він зараз або ви його заблокували, або він заблокував вас і не хоче спілкуватися, тому що людина зараз не готова по цим картам взагалі а, говорити, взагалі говорити про щось, а не тільки про, скажіть мені, я вам скажу, про повернення. Тут людина насправді буде збиратися дуже довго щось робити. Йому потрібно якось відійти. Так, дістаю Манару для того, щоб додати, мені хочеться додати до цього аспекту стосовно буде, чи він вас повертати. Якщо буде потрібно, щось буде прикривати, Манара – таротична колода. І тому, ну, тут вже виходить дьявола. Дьявол – це залежності, спокуси, токсичні елементи у ваших відносинах. Тобто, знаєте, це фактори, У вас кармічні відносини, такі рокові відносини, можу так сказати, по цій карті. Ви один до одного прив'язані і залежні. Він відчуває до вас сильний потяг, залежність, але це може бути токсично. Це нездорова ситуація для обох партнерів. Тобто, знаєте, по дьяволу це дуже такі емоції, які від кохання до ненависті, тобто такої ненависті, знаєте, від слів якісь образливих до дій. І по дьяволу це, ну, дуже такий аспект, який хочеться відійти від цієї людини. Людина може бути зараз в такому стані, коли він просто може вас, наприклад, ненавидити, наприклад. Або у, у нього із-за те, що він до вас, от у нього є таке пристрасть, так, нездорова, потяг, і він, можливо, якось в, зараз уходить в якісь такі тяжкі а, дії стосовно, щоб забутися. Це різні аспекти життя по дьяволу. Тобто це і робота, занурення, і випівка, і компанії, і жінки, і що завгодно. Тобто тут є такий елемент, тому що людина дуже боїться показати, можливо, свої якісь почуття. Можливо, людина дуже боїться зараз щось, про щось говорити. Можливо, це надумана карта, це страхи, які ми надумали, але все одно у нього це є. Можливо, він, знаєте, опасаєтесь, опасається зараз себе, свого внутрішнього до вас ставлення, розумієте? І тут про повернення, ну якось, знаєте, яке повернення тут більше йде? Прийшов і пішов далі. Тут а, карти, якщо людина, ваш партнер, хоче повернутися, то тільки, тільки в рамках а, несерйозності. Тобто, а, як до, до жінки, яку він отримує, а, якої їй він платить. Він, він зараз, от він зараз просто не буде занурюватись в емоції. У нього багато страхів, хоча є потяг. Але це він старається якось стримувати в собі. Він може це перекладати на інші аспекти свого життя, щоб тільки з вами зараз не спілкуватися. Можливо, він хоче вийти в якийсь світ, тобто за свої рамки, для того, щоб зрозуміти, потрібні ви йому чи не потрібні, тому що ви жінка, яка стабільна, ви жінка, яка для нього є значимою жінкою, цінною жінкою. Ви, можливо, в стосунках, тобто таких серйозних стосунках, це вершниця землі, тобто це стосунки з людиною, в якої і є аспект взагалі, що він працює, наприклад, а ви сидите вдома. Це наприклад. Тому що по вершниці землі це у жінки є завжди і будинок, і сад, і свій город, і, і навіть коні. Розумієте? Не показують, далі закривають. Повертати він вас, можливо, і хоче повернути, але м, ваш статус, він залишиться. Але це не про те, що він буде з вами двадцять чотири на сім. І це не швидке повернення. Йому потрібно обдумати, охолонути, щось чимось займатися своїм або ем, якимись аспектами, пов'язаними з емоційними такими розвагами, так, щоб зняти це, цю напругу в ваших стосунках. Але так, статус так, але не забувайте, що він іноді буде приходити, наприклад, і, і іноді не приходити. То це про це хочу сказати вам карти стосовно повернення вас у стосунки. Так, стосунки він хоче вас повернути, він вас не відпустить, так, тобто назавжди, але є багато але, якщо вам це підійде його але. Тут потрібно розмовляти з людиною, в якому статусі ви будете і як буде відбуватися ваші наподалі відносини.